Привіт, друзі! Сьогодні я приїхав на нашу діляночку із капустою, я її ціле літо вам не показував. Зараз зрозумієте чому. От, а сьогодні вже ми її вирізаємо, готуємо саму ділянку під диски, будемо вносити сюди, до речі, добрива. От, тому зараз я вам покажу, що залишилось, поки ми ще її не вирізали. Сама ділянка виглядає отак. Травичка, як ви бачите, є, але вона мала, невелика травичка. От, відповідно, я якось от все збираюся зняти відео на цю тему по поводу того, як ми боролись із травою на різних ділянках і чим, де ми використовували гербіциди, де це була механічна обробка. От. Я думаю, що якось незабаром все ж таки зніму це відео. Я думаю, людям буде дуже цікаво подивитися, розповім, як я це робив, тому що так багато хто на словах, звісно ж, гербіциди ні-ні, це хімія, але насправді знаю, що людям немає коли, немає з ким працювати, тому гербіциди їм в допомогу прийдуть. От, і відповідно я поділюся з вами, як я нарешті зміг побороти цю траву. Травичка є, як ви бачите, але по мінімуму. От, це робота двох гербіцидів. От, потім я розкажу, яких. Зараз же про капусту. Капусту не знімав, бо капуста, можна сказати, не виросла. Я її тому і не хотів знімати взагалі. От, а я навіть її, більше вам скажу, не хотів і вирізати. Це вже мене дружина вмовила, та йди поріж, тому що все ж таки, хоч собі да буде. От, єдина капуста, яка вродила, це ось отут у нас перша була, це була Глорія. Це середня капуста. От. Ну, ми її вже, можна сказати, давно вирізали, ось такі залишились. Ну це для неї вже маленькі качанчики, ось, бачите, от, ну, так, мій кулак. От. Була вона і більша. Оце таке мале позалишалося. Ну, ми її теж виріжемо сьогодні. От, але вона позалишалась. І єдина капуста, яка насправді вродила. Більш-менш. Я не скажу, що вона була там прям супер, але вродила. От вся ж решта капусти маленька, де-не-де навіть і не позав'язувалась, типу такого ось, бачите, взагалі ніяке. От, ну, а в основному це от, ну, от зараз от на агресорі це от така ось дрібнота різна, бачите. От, капусти як такої великої нема, тому я і не хотів її зрізати. Вчора я вирізав отам Продікус. Далі.
Вийшло її насправді небагато. От, а я все ж таки вирізав її. Також вона вродила не дуже великою, хоча спочатку стартувала добре. І це якраз через те, що ми під оранку навесні отут внесли карбамід. От, якщо не помиляюсь, на цю ділянку 30 сотих я вносив 25 кг мішечок. Купив і розсипав. Ну, брали ми з такого розрахунку 100 кг на гектар. От, взагалі-то, ну, зазвичай ми сиплемо. То вона одразу добре стартанула, почала рости, але потім карбамід закінчився і все оце таке повиростало. Ми, звісно, бризгали і по листу, бризгали і через кожних 5 днів, і навіть бувало, що через 4. Вносило сюди різні добрива. І плантатор з різними формулами. Починали ми із 30-10-10, разів 2-3 я дав, потім я давав їм партнеровський бор, здається, борбаланс. Там багато і амінокислоти є, і сірка, і магній, і все таке. От потім його, мабуть, також я двічі вніс. Потім я дав сюди уже плантатор з формулою, ну, з фосфорною 10-54-10. От, ну, один раз, а може і два, ну тут я точно не пам'ятаю. І потім я сюди ще вніс кальцієву селітру. Кальцієву це був перший раз, а потім я її ще вносив двічі, тричі, десь отаке. Разів три я точно вносив за весь період кальцієву селітру сюди. Ну, а то в основному плантатор. Після фосфорного вже сюди ми вносили калійний. От, такі як, скільки там, 15? Ні. 5, 15, 45, здається, щось таке. Але нічого не допомогло, як ви бачите, отакі качанчики. Вони, до речі, тугенькі, маленькі, але тугенькі. Але нічого не виросло. Причини цьому дві. Це відсутність поживних речовин в цьому ґрунті. Тут нема нічого взагалі. Ото єдине, що ми внесли, то карбамід був, але ж одним карбамідом капусту не нагодуєш. От, тому от така в нас ситуація. І друга — це те, що капуста взагалі любить важкі ґрунти. Тут у нас пісок. Як ви можете бачити, тут взагалі, ну, пісок, пісок, от такі, бачите? Мало не глина прямо. От. Тому в таких ґрунтах капуста поганенько росте, але у мене не було вибору іншого. Довелося садити її тут.
Бо інших ділянок у мене на той момент не було. Єдине, що треба було внести все ж таки з осені добрива, а я не вніс їх, пожалів гроші. Ну і от результат. Не забарився. Капуста, як ви бачите, отаке, дрібнота всяка. Хоча ми її чимало садили, добре працювали, і бачите, її навіть з травою більш-менш розібрались, її тут майже нема на капусті, але це нам дуже не допомогло. Отакі ось, бачите, дрібнота така повиростала. Ну, взагалі ніяке, мале. Ну, тому от такі в нас справи на даний час з капустою. Її, можна сказати, у нас цього року немає. Хоча воно може і на краще. В цьому році капуста у нас, в нашому регіоні, от на базарі, по 10 гривень. Та й то не хочуть її купувати. Тому, ну, туди далі, може б, якби зберегти до весни, я думаю, б ціна піднялася. Але от на даний час ціни на капусту нема. Навіть от надо, бачите, зараз Глорія оце от пішла. Сама Глорія, вона набагато краща, ніж Агресор там далі. От, бо вона ще трошки попідростала, бо ми її вже давно не вирізали, ми її ще літом різали і продавали. Тоді її ще купували нормально. О, здається, ціна була гривень по 20, я вже точно не пам'ятаю, якщо чесно, бо стільки цін цих в голові, і вони на все мінялись, що я вже і сам запутався. Але явно вона була не по 10 і не по 15. О, так що отакі от справи. Зараз я виріжу все, що зможу. Ну, з того, що тут є. Коротше, з гіршого краще. І сюди ми будемо вносити так само діамофос. Сюди ми його внесемо 60 кілограмів. Плани були на цю ділянку на наступний рік уже садити тут кавун. От, але ну, це ще не точно. Зараз я трошки вагаюся. Розуміючи те, що капуста тут не дуже виросла. Кавун, звісно, пісок любить. Та для кавуна тут би було краще, але тут в мене нема поливу. Тому я отут трішки зараз вагаюсь, не знаю, що робити. От. Ну, ще все може помінятися, тому що плани такі, але до весни ще час є в нас. Тому, можливо, що я ще передумаю, ну це побачимо. Все туди далі. Зараз планую, що тут буде кавун. На наступний рік тут буде саме рости кавун. 30 сотих. У мене там далі є Ще діляночка невеличка, соток 10, але вона гарно оброблена, планувало, що там буде баклажан, але це знову ж таки не точно. От, ну, коротше, все побачимо. Якщо кавуна тут не буде, то тут буде знову капуста, тут буде на тих 10 сотках і там, де ми знову переорали в долині, там теж 10, от якраз пів гектара планується, що буде капусти. От. Ну, але туди далі з усім побачимо. Так що, друзі, отакі справи. Обов'язково підписуйтесь. Буду намагатися знімати частіше, не пропадати. Вже, в принципі, з роботами ми закінчили. Зараз лише обробляємо ґрунт. Ну, я маю на увазі переорюємо, дискуємо, там вносимо добриво і все таке. В принципі, роботи в нас вже іншої немає. Тому вже будуть і огляди насіння у нас вже більш-менш деяке є. От, то буду вже знімати і показувати. Ну, а на цьому всім до побачення.